Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині очікується температура від плюс 24 до плюс 19 градусів вдень та вночі від плюс 14 до плюс 17. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Києві до самого вечора. Опади не передбачаються. На півночі, на Житомирщині денна температура буде від плюс 23 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Ранок та вечір у Житомирі будуть ясними, вдень очікується хмарність, без дощу. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 16. Хмари, які з'являться у Чернігові вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, без дощу. На Сумщині денна температура буде від плюс 22 до плюс 17 градусів та від плюс 10 до плюс 14 вночі. У Сумах хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 15 градусів та від плюс 10 до плюс 15 вночі. Ясна погода буде триматися у Харкові впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не передбачаються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 20 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 8. Ясна погода буде триматися у Донецьку впевнено, вдень можлива недовга хмарність, ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Луганській області очікується температура від плюс 20 до плюс 15 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 18 вночі. Хмари, що з'являться на небі у Луганську вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опадів не прогнозується. На півдні, у Одеській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 15. Увесь день в Одесі утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 9. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 17. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без дощу.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 17 градусів та від плюс 12 до плюс 17 вночі. У Запоріжжі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. У Криму очікується температура від плюс 19 до плюс 12 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 9. Вдень у Сімферополі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 15. День буде хмарним, з самого ранку у Львові небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 18 градусів та від плюс 14 до плюс 7 вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами, без дощу. У Тернопільській області очікується температура від плюс 23 до плюс 20 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 14. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Тернополі буде зберігатися похмура погода. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 19 градусів та від плюс 11 до плюс 13 вночі. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 17. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо в Ужгороді буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ, ввечері – дощ із грозою. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 9. Весь день в Рівному обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Опади не передбачаються. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 8. Вранці та ввечері у Луцьку буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 21 до плюс 16 градусів вдень та вночі від плюс 14 до плюс 9.
У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 16. У цілому у Кропивницькому погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 16. Ранок у Полтаві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. На Черкащині температура вдень буде від плюс 20 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 17. Небо у Черкасах буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Ранок у Дніпрі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. У Вінницькій області денна температура буде від плюс 22 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 6. Небо у Вінниці цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що дивилися наш погодний огляд. Будьте обережні та насолоджуйтесь кожною погодою. Пам'ятайте, що після дощу завжди виходить сонце. До нових зустрічей!